Сергій Лавриненко все. Рівненський Верес вказав наставнику на двері. Пропрацював тренер на посаді головного всього півроку. При ньому команда зіграла 18 офіційних поєдинків у чемпіонаті та кубку. 3 перемоги, 6 разів зіграли у нічию і програли 9 матчів. Залишив колектив Лавриненко на передостанньому місці української прем'єр-ліги.
Десь, можливо, трохи не пофартило, як то кажуть.
Звільнення для наставника стало повною несподіванкою. Коментуючи гру проти Шахтаря, Лавриненко будував плани на трансферне вікно та зимову підготовку. Аж раптом наглядова рада клубу голосує за розірвання контракту. Причина – Верес по завершенню першого кола не в першій десятці чемпіонату.
Наші амбіції, можливо, по деяких оцінках там не співпадають з нашими можливостями. Я це теж готовий прийняти відповідно до бюджету. Але ми ставили таку задачу, ми десь сподівались, десь надіялись і десь вимагали цього результату.
Лавриненко прийшов на хвилі вболівальницького невдоволення. Не усі фанати могли спокійно прийняти звільнення Юрія Вірта після 4 років роботи у клубі. З перших днів тиск на нового тренера лише зростав. Підкидали хмизу у вогонь, трансфери у вигляді десанту з Інгульця, ну і, звісно, невтішні результати. Апогеєм стало домашнє побиття Вереса львівським Рухом 2-5. Пізніше президент команди зізнавався, що готовий був звільняти тренера уже тоді.
За 5-2 від Руха можна було звільняти головного тренера. Але в Вересі такого не буде. Є наглядова рада.
Лавриненко допрацював до зимової паузи, але звільнення не уникнув. У Вересі вирішили рубати з плеча. Не стали дивитися й на те, що Сергій Дмитрович мав обмаль часу для побудови команди та нав'язування власної філософії. Теорію так і не вдалося перенести на практику. Навіть попри те, що тренер під свій стиль запросив 9 нових футболістів.
Яку вправу треба зробити в тренуванні, скільки разів його треба зробити, щоб людина зрозуміла, що це треба зіграти в цей м'яч верховий. Мені самому хотілося вийти і зробити це, але я не можу це вийти і зробити.
Розмови навколо призначення Олега Шандрука витали у повітрі ще після відходу Юрія Вірта. Тоді керівництво рівнян не ризикнуло. Шандрук залишився на чолі молодіжки, а також взявся за створення академії Вереса. Коли стало зрозуміло, що із вибором наставника для головної команди не вгадали, знову повернулися до кандидатури, яка під боком. Часу для роздумів не було, та й чи потрібно було думати над такою пропозицією.
Мені подобається цей футбол, який сьогодні грає Ю-19. Це тренер уже з досвідом, молодий тренер, але з досвідом. Тому я би хотів його запросити.
Олег Шандрук зібрав тренерський штаб за один день. До нього увійшли тренер воротарів Юрій Кособуцький, а також тренери Олег Герасим'юк та Роман Ганзин. Перед Шандруком поставили завдання зберегти команду в УПЛ. Олег Миколайович зазначив, в першу чергу увагу зверне на психологію футболістів.
Я як вболівальник хочу побачити в першу чергу пристрасть і сміливість. Основна ідея – змінити трішки ментальність.
Якщо ми зможемо це зробити, я переконаний, що вболівальники почнуть отримувати насолоду.
Так хто ж він такий? Новий очільник професійного клубу з Рівного. Тренерська кар'єра уродженця Смиги, що на Рівненщині, Олега Шандрука, розпочалася 8 років тому. Тоді йому довірили найтитулованішу аматорську команду області – Оржівський ОДЕК. Перший трофей тренер виграв зі старту. На старому авангарді 23 серпня 2015 року його ОДЕК обіграв ФК Малинськ у фіналі Кубка Рівненської області. Тоді Верес був лише нашою мрією.
А саме головне, що виграли. Я думаю, що вболівальники отримали задоволення, напруження було, відчувалося.
На чолі ОДЕКа Олег Шандрук був до 2018 року. Встиг тричі із командою стати бронзовим призером чемпіонату України серед аматорів, двічі виграти обласне чемпіонство, один раз кубок та тричі суперкубок області. Далі пішов на підвищення. Верес після славнозвісного обміну місцями із ПФК Львів опустився з прем'єр-ліги до другої. Спершу команду тренував Володимир Гоменюк, якого і змінив у 2018 році Олег Шандрук. Під його керівництвом Верес посів п'яте місце у групі А. 24 матчі, 12 перемог, 4 нічиї і 8 поразок. На цьому перший прихід Шандрука було завершено. У Вересі відбуваються зміни. Президентом клубу стає Іван Надіїн, який запрошує у команду Юрія Вірта. Той за два сезони виводить Верес в УПЛ, на шляху вперше в історії виграючи першу лігу.
І ось він, чемпіонський кубок, який піднімає Михайло Шештаков!
Олег Шандрук повертається до аматорського футболу. У 2019 році очолює клуб із Рівненщини «Малинськ». Виграє чемпіонат області та суперкубок. Відкриває футбольному світу нападника Миколу Гайдучика. При Шандруку хлопець зі Здолбунова стає кращим бомбардиром області два сезони поспіль і отримує запрошення у Верес, яким сповна користується.
Улюблений тренер.
Думаю, що Шандрук.
Після загибелі президента ФК «Малинськ» команда розвалюється. Шандрук повертається в ОДЕК, аби звідти знову піти у Верес. Спершу в молодіжну команду. У 2021 році Олег Миколайович розпочинає свій шлях із колективом Ю-19. Знову відкриває світу молоді таланти. Дмитро Годя, за якого Карпати були готові віддати майже 500 тисяч євро. Лише вершина айсбергу. При Шандруку прогресують Олександр Савчук, Дмитро Шух, Михайло Протасевич, Ростислав Баран, Ігор Вороб'як та інші. Молодь активно долучають до основи. Шандрук не боїться ризикувати і довіряє талановитим і перспективним гравцям. Втім, каже, залучення молоді до основи буде поступовим.
Адаптація і ці хвилини, вони мають іти поступово. І вже тільки тренерський штаб має оцінювати, наскільки сьогодні гравці, один або інший, які молоді, готові Ну, тому що це все-таки ми говоримо про певні цілі команди, готові вирішувати їх. І в той же час зростати, щоб це, як ми часто про це говоримо, були активом нашого клубу.
Олег Шандрук вказав на позиції, які варто посилювати. Це центральний та крайній нападники, лівий та центральний захисники і гравець в опорну зону. Наразі у команді є три футболісти, які уже виступали під керівництвом Шандрука. Це уже згаданий Гайдучик, а також Валерій Кучеров та Михайло Шестаков. Для нового тренера Вереса УПЛ новий досвід. Команд такого рівня наставник ще не тренував. Чи зможе Олег Шандрук стати рятівником народної команди та улюбленцем вболівальників, покаже лише час. Втім, по батькові Миколайович у Рівному асоціюється із приємними часами. Вадим Мороз, телеканал ITV.